Тим відношенням, яке є зараз, і з тими принципами, які є зараз, все йде до того, що після кінця війни між ветеранами і цивільним суспільством буде розкол. Цей розкол, судячи з усього, як ми дивимося зараз, поки є неминучим. І те відношення до військових, яке є зараз, не буде, не буде відношенням до ветеранів. А ветерани будуть сприйматися як е, пільговики, льготники, нахлєбники і так далі. Я поясню чому. Тому що е, є досвід ветеранів АТО ООС. Ті, хто пам'ятає цей період з чотирнадцятого по двадцять другий рік, можуть згадати, що як виглядало, коли ветеран заходить в маршрутку і показує У Б Д. Можуть згадати, як виглядали, це вже також згадувалось, заголовки новин на сайтах про те, що ветеран АТО на перехресті там збив людину, хоча коли людину збивав не ветеран АТО, то писали просто, що людину збив якийсь невідомий чоловік. Є відношення ЗМІ, є відношення місцевої влади, є відношення влади центральної. Зараз ми маємо зрозуміти, що те, що у нас прописано в законодавстві, фізично не може бути виконане ніяким чином.